Лауреатів та переможця конкурсу у номінації Благодійник Молодіжна, дитяча організація, спільнота. Ми дізнаємося від знаного спортсмена олімпійського призера, чемпіона світу володаря Кубка світу з плавання, президента фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання Дениса Салантіва. Просимо на сцену. Поки я Денису віддам конверт, ну можу відразу, але спочатку я запрошую на сцену лауреатів конкурсу у цій номінації. Отже, запрошуємо на сцену асоціацію шкільних організацій учнівського самоврядування нове покоління місто Харків. А також запрошуємо київську обласну молодіжну громадську організацію Моральна Молодь України. Запрошуємо учнівський колектив Кременчуцької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12 місто Кременчук Полтавська область. Добрий вечір, друзі, добрий вечір, уважаємо колеги. Я... я думаю, що благотворительность це не только. финансовая помощь. Благотворительность, она может выражаться и в поступках, и в словах. Главное, чтобы дать людям понять, которые попали в тяжелую ситуацию, у которых большие проблемы, что они не одни в этой ситуации, что есть люди, которые о них могут заботиться. И исходя из своего опыта, своей работы, эти поступки значат намного больше, это внимание значит намного больше для этих людей, чем даже финансовая помощь. И, конечно, особенно важно, вот такие качества как забота о ближнем и а, любовь к ближнему и а, уважение воспитывать с юных лет поэтому огромное спасибо тем людям которые этим занимаются и я с удовольствием сейчас объявлю победителя в этой номинации в номинации Благодійник молодіжна організація спільнота переможцем стала Асоціація шкільних організацій учнівського самоврядування нове покоління московського району міста Тайкола. Просимо також, якщо є бажання, вихідка я є куратором організації учнівського самоврядування організації учнівського самоврядування начально виховних закладів Московського району міста Харкова. І оце сьогоднішнє визнання на національному рівні є запорукою того, що учні загальноосвітніх навчальних закладів і в подальшому будуть продовжувати активну роботу в соціальному напрямку. Щиро дякую за цю нагороду. Вітаємо вас і просимо залишатися і привітати ваших колег, які тут на сцені. Денис зараз також вручить дипломи лауреатам у цій номінації. Дипломом лауреата національного конкурсу Благодійна Україна 2012 у номінації Благодійник молодіжна дитяча організація спільнота нагороджується київська обласна молодіжна громадська організація Моральна молодь України. <праць> Також нагороджується, нагороджується дипломом лауреата національного конкурсу Благодійна Україна 2012. -2012, -2012 -201> <праць> Учнівська, учнівський колектив, колектив Кременчукської загальнонаціональної школи 1.3, а 1-3 ступенів номер 12. Дякуємо, вітаємо ще раз. Дякуємо Денису Саланців.